Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Продовжуємо нашу рубрику вирощування креветки, австралійського рака. Сьогодні ми на дуже такій цікавій локації. Ми починаємо дуже цікавий проєкт. Це проєкт буде невеличкий цех для вирощування австралійського рака для сім'ї нашого замовника. Тут буде повний цикл. Не будемо ми робити розведення малька, ми будемо висаджувати малька, і на всіх стадіях він у нас буде зростати. Таким чином, сім'я, яка буде сюди приїжджати, буде харчуватися еко м'ясом, вирощеним у себе ж в приміщенні. <clears throat> Людина приїхала на вихідні сюди, виловила кілограм-два рака, з'їла, і рак далі росте. Таким чином, це зараз каркас, залита плита. Цікавий проєкт в тому, що тут ми не будемо робити з дерева, побачити це в процесі. Зараз на наступному тижні робиться сендвіч, зашивається сендвічем. Тут буде вхідна група, потім стілажі, фільтрація, все буду поступово показувати. Чим цікавий цей проєкт, що на цій конкретній локації у нас буде вирощування рака особисто під сім'ю нашого замовника, який просто хоче куштувати еко-продукцію, вирощену у себе. Тому слідкуємо за каналом, підписуємось на канал і до зустрічі!